Мої вітання глядачам Рудани. Основні криворізькі події останніх семи днів у добірці підсумкових новин. У студії Марія Семенова. Цієї середи двадцять сьомого січня відбулось пленарне засідання сесії міської ради. Депутати підтримали рішення міського голови про підтримку соціально вразливих категорій криворіжців. За надання допомоги у розмірі п'ятсот гривень проголосувала більшість депутатів міськради.
Пропозицію мера підтримала більшість депутатів міської ради. За допомогою люди можуть звертатися вже з першого лютого. Гроші переведуть на картку або через пошту. Вся процедура, куди звертатися, як отримати кошти, детально описана на сайті міськради. Діє також гаряча лінія за телефоном чотириста дев'яносто три нуль чотири сорок п'ять.
Центральна влада в сім разів підняла тарифи на газ і в три рази на електроенергію. Тому ми внесли зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення про надання адресної допомоги окремим категоріям населення. Це більше ста тисяч жителів, це учителі, лікарі, працівники бюджетної сфери, інваліди, багатодітні сім'ї, одинокі матері, непрацездатні пенсіонери.
Гроші виділяються на домоволодіння або сім'ю, де хоча б один із членів родини належить до вказаних категорій. Більшість депутатів голосували за виділення коштів для допомоги криворіжцям. Не підтримали рішення представники «Самопомочі», «Укропу», «Сили людей» та Бе Пе Пе.
На цій сесії було ухвалено ряд соціальних питань. Цей ряд соціальних питань для мешканців міста Кривого Рогу, для малозабезпечених верств населення. І наша депутатська група неодноразово закликала, щоб ми на сесіях міської ради та на роботі постійних комісій говорили лише про криворіжців. Ми забули політичні партії, хто до якої партії належить, і працювали для мешканців Кривого Рогу. Ми проти псевдопатріотів, які не хочуть працювати для мешканців Кривого Рогу.
Крім того, в рамках програми мера виділені гроші на зарплати лікарям, яких Кабмін позбавив фінансування. Кошти передбачені й на потреби професійно-технічної освіти, на яку Київ взагалі не дав грошей. Ці заклади фінансуватиме міський бюджет, а ще оплачуватиме сімдесят відсотків вартості харчування дітей у дитячих садках, завдяки чому батьки зможуть економити більше ста гривень на місяць. Буде збережено й безкоштовне харчування для дітей перших-четвертих класів. Також у Кривому Розі буде реалізована найбільша в Україні міська програма допомоги бійцям АТО і їх сім'ям. Та були ті, хто голосував проти цього, серед них і представник «Самопомочі» Юрій Милобог, кандидат у мери, що програв у другому турі виборів.
Сегодня «Самопомощь» и «Укроп» и другие милобоги показали, что на криворожан им наплевать.
Они отказались голосовать за то, чтобы выледи- выделить деньги для зарплат вла- врачей, на питание школьников, на питание в детских садах. Э, Они кричат о патриотизме, но не проголосовали даже за выделение денег для реабилитационного центра э, для, воин, для детей воинов АТО. М, То есть пусть Милобог и другой э, кандидат от партии, которые в Киеве создали провластную коалицию, так и напишут в своей избирательной программе, что э, ради политических амбиций они хотят, чтобы пенсионеры побирались, голодовали, а детям в школах нечего даже было есть.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про позачергові вибори в Кривому Розі двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, народні депутати прийняли його двадцять третього грудня минулого року.
Решение о досрочных выборах мэра Кривого Рога совершенно незаконно и противоречит всем нормам и украинского, и международного права. Этот документ нарушает пять норм Конституции, три закона о местном самоуправлении и двадцать шесть статей главного закона Верховной Рады, это регламента. Наша позиция остается неизменной. Юрий Вилкул победил честно, и поэтому он законный мэр Кривого Рога. Я абсолютно уверен, что большинство моих земляков разделяет такую позицию. Поэтому я не вижу сегодня альтернативы Юрию Вилкулу на пост городского головы. Как ответственный политик, который не может бросить город в трудную минуту, он, безусловно, пойдет на новые выборы. И на этот раз победит с безусловным перевесом. А криворожане покажут всей стране твердость своего характера, подтвердят свой законный выбор, проголосовав за мир и стабильное развитие. Город объединится вокруг Юрия Вилкула, чтобы защитить себя от заезжих аферистов.
В Україні епідемія грипу. На цьому тижні показники захворюваності на грип перетнули епідемічні пороги у вісімнадцяти областях. На Дніпропетровщині та ще в десяти областях епідпоріг перевищено більше як на п'ятдесят відсотків. За інформацією МОЗ України, нині на карантині понад дванадцять тисяч вісімсот навчальних закладів. З понеділка до цього списку додадуться і криворізькі школи.
За рівнем захворюваності на ГРВІ та грип медики ретельно слідкують протягом усього зимового сезону. У грудні та на початку січня ситуація у нашому місті не викликала особливого занепокоєння. Та вже з чотирнадцятого січня в Кривому Розі, як і в багатьох інших українських містах, вдалися до карантинних заходів.
Начиная с четырнадцатого января мы ввели ежедневный анализ заболеваемости у нас по городу. И, как вы знаете, э, понедельника восемнадцатого января ввели уже ограничительный режим во всех лечебных учреждениях. Проведенный ежедневный анализ заболеваемости показал, что, э, количество заболевших за день у нас стабильно начало превышать тысячу случаев в день. Э, И поэтому двадцать первого января мы ввели Противогриппозные мероприятия решением Т Б Ч С в полном объеме не только в лечебных учреждениях, но и в предприятиях торговли, на транспорте. Ограничили проведение массовых мероприятий.
Ситуацію з рівнем захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в навчальних закладах разом з фахівцями санепідслужби щоденно моніторить управління освіти і науки. Раніше карантин уже вводили локально.
Закривалися певні класи, і там припинявся навчально-виховний процес. Ну а в даному випадку бачимо, що дані такі локальні заходи не дають очікуваного ефекту, тому і міським головою видано розпорядження щодо припинення навчального процесу в усіх школах. Саме з метою запобігання розповсюдженню захворюваності і з тим, щоб все-таки наше дитяче населення могло безпечно відвідувати школу. Тобто такий принцип, як навчаючи не забирати здоров'я, доречний саме тут, в цих умовах.
На рішення закрити всі школи в Кривому Розі вплинула тривожна новина.
Мы получили подтверждение из областной вирусологической лаборатории, что в доставленном нами материале на исследование у двух умерших жителей нашего города от воспаления легких подтвержден, выделен вирус гриппа. Таким образом, мы знаем, что вирус гриппа циркулирует, что, к сожалению, он приводит к летальному исходу, и призываем всех жителей полностью соблюдать рекомендации и придерживаться тех противоэпидемических мероприятий, о которых мы говорили и продолжаем говорить.
Медики вкотре наголошують, профілактика і дотримання лікарських рекомендацій дозволить знизити ризик поширення ГРВІ та грипу. Особливо слід берегтися дітям та літнім людям, вагітним жінкам. Головні правила життя на цей час – часто мити руки, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, повноцінно харчуватися, уникати людних місць. Карантин в криворізьких школах продовжиться орієнтовно до сьомого лютого.
З огляду на нинішні економічні умови, підприємство «Криворіжхліб» змушене підвищити вартість своєї продукції на сім відсотків. Про таке на цьому тижні повідомили на підприємстві.
Публічне акціонерне товариство «Криворіжхліб» є головним виробником хлібобулочної продукції, яку переважно споживають криворіжці та мешканці прилеглих районів. Діючі умови ціноутворення не дозволяють забезпечити належні умови праці, виплату зарплати та підтримання в належному стані технічного обладнання, кажуть на підприємстві. Здорожчання хліба вже відбулося у Миколаївській, Черкаській, Київській та інших областях. Криворізький виробник стримував ціни, наскільки це було можливо.
Останнє підвищення відпускних цін на продукцію нашого підприємства «Криворіжхліб» відбулося в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Слід зазначити, що з цього моменту суттєво зросла вартість основної сировини. Борошно на тридцять п'ять відсотків, сировина на тридцять відсотків, а яйце майже на сімдесят відсотків. Крім того, підвищився розмір мінімальної заробітної плати на тринадцять відсотків та рівень сплати за комунальні послуги.
Криворіжхліб змушений підвищити вартість своєї продукції на шість-сім відсотків. Кажуть, це мінімально можливе коригування вільновідпускних цін, бо як місцеві виробники усвідомлюють соціальну значимість своєї продукції і відповідальність перед людьми.
Самый распространенный хлеб – это хлеб бажановский. Если сейчас в розницу он стоит семь гривен на полке, то примерно его цена будет где-то в районе семь сорок — семь пятьдесят. Кто там с пакетом, кто без пакета. Если брать в ассортименте, то продукция подорожала вся. Единственное, осталась неизменная цена – это для льготных категорий нашего населения, это для инвалидов войны и участников боевых действий, это э, цена отпускная для э, наших ребят, которые э, сейчас служат э, в наших войсках Украины, которые э, принимают участие в антитеррористических операциях. Это тоже цена неизменна. Она идет ниже э, наших э, свободно-отпускных цен в районе где-то на пятнадцать процентов.
Єдине, чим втішають споживачів на підприємстві й надалі прагнутимуть до якісної продукції без домішок. Не змінить виробник і вагу буханки хліба.
Від останнього чергування, яке закінчилося зухвалим вбивством двох криворізьких інспекторів Володимира Постоя та Геннадія Хотина, пройшло двадцять два роки. Між тим, друзям і колегам загиблих і досі не сила оговтатися від страшної трагедії, що сталася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На місці трагедії цього четверга побувала наша знімальна група.
Ось на цій дорозі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був невеликий патрульний пост автоінспекції. двадцять дев'ятого січня випала зміна молодих інспекторів Володимира Постоя та Геннадія Хотіна. Тоді хлопцям було трохи за двадцять, але зміна була останньою в їхньому житті. Володимир зустрів нападників прямо в дверях, розповідає друзі, а Геннадій востаннє заповнював документи з реєстрації транспорту. Злочинці розстріляли інспекторів, аби заволодіти їхньою табельною зброєю.
Они присматривались к нескольким нашим постам, которые э, стояли на территории, э, на пределах подъезда к городу. Из всех постов они выбрали именно этот, потому что здесь было в определенное количество, в определенное время с четырёх до пяти утра э, не было транспорта, то есть меньше был поток транспорта, и они воспользовались как раз этой ситуацией, что здесь было безлюдно в то время. Через три дня возле площади Артема был задержан один человек, А второго арестовали через полтора-два месяца. Его бы задерживали в городе, в городе Саки. Сами с Волчанска, с Харьковской области. Одного фамилия Коваленко, а другой был Коновалов.
Разом із нинішніми колегами ветерани патрульної служби сьогодні поклали квіти до пам'ятника загиблим інспекторам.
Співробітники поліції пам'ятають і будуть пам'ятати героїчні вчинки наших старших колег.
Серед тих, хто прийшов нагадати землякам про ту трагічну дату, товариш та колега загиблих Ігор Хітров. Чоловік так і не зміг змиритися з такою несправедливістю долі. Каже, на місці одного з них міг би бути і він.
Ребята сами по себе отличные, надежные, хорошие товарищи. Семьянины были хорошие, порядочные. О Гене могу сказать, это человек, который в то время находился на посту вместо меня, потому что меня по графику послали в отпуск. Володя был от э, центрально-городского ГАИ прикомандирован на Кировоградский пост, я от центрального ГАИ города был прикомандирован. Вот мы с ним э, на протяжении, наверное, года там несли службу.
Володимир не дочекався нащадка буквально кілька місяців. Олег Хотін розповідає, його молодший брат Геннадій прийшов працювати в ДАІ після армії. Йому довелося воювати на Кавказі. На війні вижив, повернувся, одружився, мав донечку, а загинув у найкращі свої роки від рук злочинців.
После войны тяжело с ним общаться было, потому как он ничего никогда не рассказывал. Потом узнали, оказывается, он был там ранен, э, было ножевое ранение, пулевое ранение. Его друг, он живет в Новомосковске, рассказывал, как его какое-то там село на руках носило, потому что и шла колонна, и там какая-то труба, газопровод взорвалась. Вот, и их машины начали туда, в село опускаться. Вот. И он, чтоб не развалить там дом, там у них типа детского садика был, свернул куда-то в сторону и упал с обрыва, <laughs> ну, как бы так застряла машина, остался там живой.
Геннадій мав би отримати нагороди у тій неоголошеній війні, але після розвалу Союзу так і не отримав. Але Геннадія Хотіна та його колегу Володимира Постоя і через роки поважають рідні, колеги, друзі та бережуть пам'ять про тих, хто у прямому сенсі віддав своє життя службі.
Нова поліція, нова присяга. У п'ятницю особовий склад Донецького юридичного інституту після переатестації давав клятву служити народу та Конституції України. Про це в наступному сюжеті тижня. тридцять струнко вишикуваних людей у формі – це особовий склад Донецького юридичного інституту, що в знаковий день бою під Крутами дав урочисту присягу на вірність українській державі та її народові.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Нова поліція, нові стандарти несення служби. Тому всі викладачі до того, як стати гідними представниками реформованої правоохоронної системи, проходили переатестацію. Через напружену ситуацію в країні викладачі з Донецька проходили перенавчання у Кривому Розі.
Переаттестация, она единая для всей Украины. Конечно же, знание законодательства и, в первую очередь, э, необходимость и нужность человека на том месте, которое он в настоящее время будет выполнять свои функциональные обязанности как полицейский. Потому что, э, в первую очередь, э, задачей вот новой реформированной полиции, так новой полиции Украины, это то, что человек работает не из-под палки, человек работает не ради каких-то коррупционных схем, а добросовестно выполняет свою работу.
В свою чергу в місті роблять все можливе для створення сприятливих умов для роботи переселеного зі сходу навчального закладу, бо саме тут майбутнє правоохоронної системи запорука виховання нових стражів порядку і законності.
Ми з вашим проректором, за дорученням ректора і міського голови, провели певну роботу, і зараз розглядається можливість для організації роботи комплексу, який передбачає можливість навчання і розташування курсантів з відповідною базою для харчування, казарми і занять спортом.
Ми всі віримо в те, що кожен із вас буде гідним пам'яті тих героїв, котрі віддали своє життя за свободу, незалежність і єдність нашої держави.
Для нових поліцейських присяга не просто пишномовні слова, це клятва вірності народу і державі на все життя.
Для особового складу Донецького юридичного інституту Міністерства внутрішніх справ України сьогодні святковий, урочистий, знаменний день, як і для будь-якого працівника української поліції, бо складання присяги – це і свято, і відповідальність одночасно. Ми дуже вдячні гостинному місту Кривий Ріг за те, що нас тепло прийняли та створили сприятливі умови для функціонування та подальшого розвитку нашого навчального закладу.
Відтепер ряди поліції поповнили три десятки досвідчених і вірних своїй складній професії людей, що тепер будуть виховувати нових криворізьких правоохоронців за стандартами чесного і відданого служіння Феміді. Діяльність міжрегіонального наркотрафіка, ланками якого були інтернет-мережа, кур'єрські служби та автоперевізники, припинили співробітники сьомого управління Департаменту протидії наркозлочинності. При затриманні підозрюваних правоохоронці вилучили у них сліп-пакети зі спайсом та метамфетаміном на суму, що перевищує півтора мільйони гривень.
двадцять п'ятого січня працівники сьомого управління департаменту протидії наркозлочинності провели обшук у помешканні непрацюючого мешканця Кривого Рогу. Як повідомляє прес-служба відомства, чоловік заробляв на хліб тим, що розсилав наркотики та психотропні речовини по всій території України.
Користувався однією з популярних кур'єрських служб доставки. Спритний молодик виставляв рекламу своєї продукції в мережі інтернет. На його сайті були вказані речовини, що є в наявності, та ціни. Працівники сьомого управління у відділенні служби доставки перевірили вісім посилок, які наркоділок відправляв до Києва, Кіровограда та Кременчука. Пакет із метамфетаміном загортав у футболку, сподіваючись, що посилка не приверне до себе зайвої уваги. Загалом у підозрюваного було вилучено багатий асортимент забороненого товару.
По месту жительства у него найдено и изъято девять слип-пакетов с психотропным веществом метамфетамин общим весом около полукилограмма. Более шестидесяти слип-пакетов с так называемыми спайсами. Литровая бутылка прекурсоров, э, денежные средства в размере трёхсот пятидесяти тысяч гривен и семи с половиной тысяч долларов США, а также паспорт с явными признаками подделки. Найденные наркотические и психотропные вещества на черном рынке оцениваются в сумму более полутора миллиона гривен.
Усе вилучене наразі відправлено на експертизу. Проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків наркоділка та джерел отримання ним заборонених речовин.
По данному факту открыто уголовное производство по признакам прес- преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Можем с уверенностью сказать, что проведенными мероприятиями мы перекрыли межрегиональный канал поставки наркотических средств с использованием сети интернет и курьерских служб, а также автоперевозчиков.
Протиправні дії затриманого тягнуть на чималий строк – від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Україні формується контрактне військо. Достойна зарплата стала одним із головних чинників збільшення кількості бажаючих піти на контрактну службу. Торік понад тисяча чоловіків Дніпропетровщини приєдналися до лав української армії, а за перший місяць цього року вже більше ста. Набір на військову контрактну службу триває і зараз. Реалії криворізьких контрактників далі у сюжеті.
У Кривому Розі формується автомобільний батальйон, який розташується на житломасиві Макулан. Для того, щоб ця бойова структура була дійсно бойовою та конкурентоздатною, керівництво проводить ретельний кадровий підбір. Зокрема, запрошує бажаючих спробувати себе в якості військовослужбовця-контрактника. Зарплати обіцяють високі, але й вимоги відповідні.
На даний час мы ищем водителей, стрелков, санитаров. Перелік посад у нас очень большой. Поэтому все, кто бажает, может нам приходить після співбесіди, сдачи тестов, оформляются документы, и человек нам приходит на контракт и продовжує службу в нашем гарнизоне.
Переваги служби за контрактом вже встигли оцінити чимало бійців. Крім високої зарплатні, є у них і інші аргументи.
У меня зарплата уже девять тысяч. Каждый, кто будет приходить, так же само будет начинать с семи восьми тысяч, в зависимости от должности. Ну и понятно, что каждый будет потом расти по званию, по званию будет все больше получать зарплату. Вот на даний час командування частини вирішило, е, щоб я поїхав учитися на офіцерські курси, так як у мене є вища освіта.
Матеріальні блага та кар'єрне зростання – речі, звісно ж, важливі, але військовослужбовці кажуть, патріотизму ще ніхто не відміняв. Тож служити за контрактом ідуть навіть ті, хто до цього з армією знайомий не був.
Служу я недавно, пришел на контракт буквально месяц назад.
Пришел осознанно, потому что работу надо делать. До этого не служил вообще, работал на гражданских предприятиях, работал м, в разных предприятиях, и в частных фирмах, и в государственных предприятиях. Всю жизнь занимался слесаркой и так далее и тому подобное. Надоело, если честно, вот эта ерунда, что творится на Востоке. Ее надо заканчивать. А чтобы ее закончить, надо поднять армию.
Я прийшов до частини три роки тому, прийшов старшим солдатом. От за три роки, враховуючи той факт, що участь в антитерористичній операції, плюс вища освіта, дали можливість згідно наказу Міністерства оборони вивчитись. В принципі, сроки невеликі. І от став офіцером. Тобто, якщо є бажання, потрібні знання, снага та рішучість, то можна рости.
Тож, якщо у вас є наснага та бажання спробувати себе на такому поприщі, зважте всі за та проти. Якщо перший варіант переважив, контрактна армія запрошує до своїх лав.
Здоровый образ жизни, чтобы стан физической подготовки был хороший. Ну и самое главное, желание служить Родине. Возрастные ограничения от двадцати лет до сорока пяти.
На цьому тижні випав другий день народження для кота Бідахи, що потрапив до пастки вентиляційного люка. Операцію комунальників з визволення чотирилапого наші журналісти назвали «Врятувати рядового Тішку». Про звільненого в'язня інженерних комунікацій та героя-рятівника – наш наступний сюжет.
Кажуть, коти мають дев'ять життів. Цей пухнастик один свій ресурс мало не вичерпав. Рятували Тішку ледь не усім світом. Більше тижня тому мешканці будинку номер три по Дніпропетровському шосе почули нявчання кота. Не звернули уваги, мовляв, хтось із сусідів завів домашнього улюбленця. Скиглення не припинялись і з'ясували, що нових тварин в жодній з квартир немає. І лише надвечір п'ятниці двадцять другого січня жителі почали дзвонити у різні служби. Допомогти зголосилась лише керуюча компанія «Комбінат благоустрою».
Суббота, воскресенье выезжали аварийные службы, кормили этого кота через вентиляционные каналы, подавали ему на удочке колбаску, чтобы подкормить, но кот продолжал мявкать. В квартиру, соответственно, никто не пускал, чтобы достать кота. Но в понедельник уговорили соседей семнадцатой квартиры пятого этажа. Они разрешили разобрать немножко стенку. Наши ребята разобрали плитку на стенке, вентиляционный канал и достали оттуда кота.
Сам рятівник, який три дні, не покладаючи рук, намагався дістати кота, зараз ніяковіло відводить погляд. Мовляв, як могло бути інакше. Бентежить інше, що з усієї дев'ятиповерхівки допомогти зголосились лише в одній квартирі. Зараз там усе приведено до ладу. Знайшлись і господарі Тішки. Сам вимушений мандрівник залюбки горниться до людей і з цікавістю роззирається довкола. Комунальники ж говорять, що сам, без втручання людини, котисько ніяк не міг опинитись у вентиляційній шахті.
Завжди будьте поруч із своїми рідними. Небайдужого вам наступного тижня і до зустрічі на телеканалі «Рудана».